На днях зона відпочинку Зідьківського старостинського округу знову потерпіла від дій вандалів. Дві роздягальні на березі Сіверського Донця розбили невідомі особи. Гатили так, що металопрофіль повигинало усередину з усіх боків. Фактично на роздягальнях не залишили жодного живого місця. Наприкінці травня тут силами працівників старостату і місцевих мешканців був проведений суботник, у ході якого були відновлені роздягальні. На них був придбаний і встановлений новий металопрофіль. Саме місце на березі річки підготували для комфортного відпочинку. Втім, далеко не всі навчилися відпочивати культурно.
Дуже прикро, що люди не цінують те, що для них роблять. І сумно визнавати, що деякі представники мого Зідьківського старостинського округу обмежені в своєму культурному вихованні, яке дозволяє їм нищити громадське майно. Нещодавно ми провели суботник, облаштували місце для відпочинку, встановили нові роздягальні, а сьогодні вже спостерігаємо, що їх знищили. Звертаюся до всіх мешканців громади, які хочуть жити і відпочивати в комфортних умовах, бережно відноситись до громадського майна.
Староста Зідьківського старостинського округу зазначила, що імена героїв вже відомі, тому дає їм час до кінця тижня відновити розбиті роздягальні. Якщо її не почують, то наступним кроком буде написана відповідна заява до поліції. Нагадаємо, що Зідьківський пляж не вперше потерпає від дій вандалів. Минулого року тут також не встояли роздягальні, один мангал і двері на громадській вбиральні.